Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. В день релізу комп'ютерна гра Stalker 2 стала абсолютним лідером продажів на платформі Steam. А Steam, до речі, це одна з провідних в світі платформ, на ній понад 130 мільйонів активних щомісячно користувачів і майже 20% всього світового обсягу продажу комп'ютерних ігор проходить через цю платформу. Тобто це лідерська платформа, і Stalker 2 українського виробництва став на ній лідером. Вже ввечері дня запуску гра відзначилась піковим онлайном у 113 тисяч гравців. Причому перша сотня тисяч була досягнута всього за 2 години, а завантаження гри спричинили перебої навіть з інтернетом у деяких українських провайдерів. Але шлях цього проекту був далеко не таким простим. Розроблений в Києві Stalker 2 зіткнувся з серйозними труднощами через вторгнення Росії в Україну, але його реліз, який багато разів відкладався, він дійсно спричинив справжній фурор в індустрії, його дуже багато обговорюють. Директор гри Євген Григорович розповів British GQ, як команда переосмислила, по суті, створений світ, перетворивши його на данину культурі, яка опинилась під загрозою. 20 лютого 2022 року, за 4 дні до вторгнення Росії в Україну, співробітники GSC Game World, це компанія-розробник, зібралися в офісі в Києві. Протягом кількох місяців автобуси стояли на поготові, щоб евакуювати працівників у разі небезпеки. І коли настав той момент, 183 співробітники разом з сім'ями покинули місто, виїхавши до Ужгороду. Водночас більше 100 людей залишилися в Києві. Через 2 роки після евакуації, попри вторгнення та обстріли, GSC Game World завершила роботу над Stalker 2, цим довгоочікуваним культовим Open World шутером, дії якого розгортаються в зоні відчуження Чорнобильської атомної електростанції. Що таке Open World? Це значить, що там немає якогось чіткого сценарію, де є початок, є кінець, є абсолютно лінійна логіка. Тобто це не лінійний сценарій, в який гравець, по суті справи, може надзвичайно сильно впливати на те, що там відбувається, а не просто йти за певним алгоритмом. І оцей нелінійний геймплей є великою перевагою гри і одночасно значною проблемою чи задачею для розробників. Ви не контролюєте дії гравця, як він проходитиме гру, які завдання обиратиме, як буде взаємодіяти з локаціями. Це абсолютно непередбачено. Потрібно враховувати мільйон можливих сценаріїв, каже Григорович. Після евакуації до Ужгорода співробітники, які покинули Київ, переїхали до Угорщини, а згодом осіли в Празі, відкривши новий офіс. Ті, хто залишився, продовжували працювати над грою із укриттів. Деякі пішли до армії, вирушили на фронт. На момент початку війни GSC Game World працювала над Stalker вже 4 роки. Григорович каже, нам стало життєво важливо дистанціюватись від Росії. Ми не росіяни, у нас є своя мова, своя культура, своя ідентичність. Те, що прийнятно для них, для нас неприйнятно. І тому вони прибрали всі російські назви, всі російські діалоги, все те, що було ще до повномасштабного вторгнення в грі, було перероблено. Перші трейлери Stalker 2 не акцентували увагу на тому, що знаходиться GSC Game World в Україні, але після вторгнення на матеріалах почали з'являтися слова Made in Ukraine. Ця гра зроблена нами, говорить Григорович. Ми існуємо і ми важливі. Для GSC Game World Stalker 2 це більше, ніж гра. Це спосіб заявити про себе та свою культуру. Ми хочемо показати нашу культуру в найкращому світлі, підкреслює Григорович. Ми пишаємось тим, що ми українці, і ми хочемо поділитися цим зі світом. Але ця гра – це не тільки спосіб України заявити про себе, а й серйозний бізнес-проєкт. Forbes Ukraine опитав експертів ігрової індустрії, оцінив, скільки грошей GSC Game World може заробити на Stalker 2 і чи вдасться студії відбити інвестиції, які, очевидно, були немалими. Скільки ж коштував Stalker 2? Перша гра обійшлась GSC Game World у 5 мільйонів доларів, тоді як нова версія, за оцінками засновника кіберспортивної команди Navy Олександра Кахановського, могла би коштувати 30-60 мільйонів доларів, тобто практично на порядок більше. Stalker 2 має найбільший за останні 20 років бюджет для однієї гри, вироблений в Україні, підкреслив Кохановський. Закордонні експерти оцінюють бюджет розробки гри у 100 мільйонів доларів США, особливо з урахуванням того, що розробка затягнулася і проект, по суті, став таким своєрідним довгобудом в світі IT, в світі геймінгу. Чи окупляться такі інвестиції? Цілком ймовірно, що не лише окупляться. Павло Борисенко, керівник відділу розробки ігрової студії Eventier Interactive, вважає, що гра цілком може принести 100 мільйонів доларів тільки за перший рік. Ну, звісно, що за умови наявності позитивних відгуків критиків, відсутності технічних багів на релізі і так далі. До речі, на платформі Steam вже 76% схвальних відгуків користувачів, що доволі гарний показник. До речі, 100 мільйонів доларів доходу – це відповідно продаж приблизно 3-4 мільйонів копій гри. У Steam ціна Stalker 2 стартує від 1400 до 2,5 тисяч гривень, залежно від версії. Але враховуючи потенційний виторг в цьому випадку, важко говорити про рентабельність, зважаючи на те, що розробник має сплатити комісію сервісу. Наскільки мені відомо, то власник цієї платформи Steam, компанія Valve, вона бере десь близько 30% комісії за продажі на своїй платформі. До речі, так само невідомі умови співпраці з Microsoft і які домовленості є з видавцем гри, що теж отримує частку від продажів. Засновник геймдев студії AB Games та колишній проєктний лідер Stalker Shadow of Chernobyl Антон Большаков вважає, що Stalker 2 буде першою грою, придуманою та створеною українцями, що зібрала понад мільярд доларів США у світі. За даними Steam BD, наразі в грі приблизно 1,5 мільйони гравців, які вже у листі очікування. За розрахунками головного ігрового продюсеру Eventire Interactive Олексія Ославцева, це може трансформуватися у близько 500 тисяч проданих копій протягом перших 2 тижнів. Друзі, я розповідав вам про те, що є різні види бізнесу, різні види діяльності, є такі, у яких є зростаюча віддача, коли з кожним наступним продажем продукту рентабельність зростає, тому що собівартість якби розмазується на більший обсяг продукції. Тобто маржинальність продукту, прибутковість продукту зростає з продажем кожної наступної копії. Так от, ігрова індустрія і конкретно Stalker 2 є яскравим прикладом того, що таке зростаюча віддача. Чим більше буде продано копій, тим більше буде прибутковість не тільки загального проекту, а й кожної окремої копії програми. Разом з тим, є види діяльності з спадною віддачею, на яких безперспективно спеціалізуватись. Наприклад, видобуток вугілля або там викопування руди. Да? Тобто кожна наступна тонна буде коштувати дорожче, даватись важче і давати перспективу все менше і менше для країни, для великої економічної системи. А що думаєте ви про реліз Stalker 2? Чи це тільки гра, чи це крутий бізнес, чи це, можливо, спосіб України з'явитись на світових радарах ще в одному вимірі? Подивіться на Південну Корею, яка через K-pop, K-Wave робить фантастичні інтервенції на глобальній арені, інтелектуальні, культурні, дипломатичні, які переростають у великі економічні успіхи. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. Дякую.